Привіт всім! Вітаю вас сьогодні на нашому тренуванні. Коротко про наше тренування. Взагалі воно повстало для моєї подруги, і ціль його така: розминка на все тіло перед силовими вправами. Тому не буду довго розповідати. Тренування буде без дуже конкретних пояснень. Буду намагатися пояснювати саме в процесі виконання, щоб не забирати час і щоб все це було так більш динамічно. Сьогодні я буду використовувати ось таку ефірну олію Armor для свого тренування, тому що я сьогодні почуваюся хворобливо, і це найкраща олійка, щоб позбавитися хвороби. Якщо цікаво, як можна використовувати ефірні олії в своїх тренуваннях, напишіть мені в коментарі, і я зніму окреме відео про це, або буду додавати інформацію про ефірні олії потрішечку в кожне відео про тренування. Добре, на цьому все. Починаємо. Ну і починаємо ми, як завжди, з нашого дихання. Ніжки широко. Вдих, витяжка, витяжка, видих. Це ви вже знаєте. Тут не треба багато пояснювати. Добре, збираємо ножки і починаємо ми із швидкої суглобової гімнастики. Вогник. 4. Перевернути вогник донизу. 4. Кисті. 1, 2, 3, 4. Інша сторона. 1, 2, 3, 4. Лікті. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Інша сторона. Плечі назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Добре. Наші пальчики покрутити навколо пальчиків. 1, 2, 3, 4. Інша ніжка. 1, 2, 3, 4. Голень. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Інша нога. 1, 2, 3, 4. І всередину. 1, 2, 3, 4. Ніжки ширше, присідаємо і коліна. 1 всередину. 2, 3, 4. Назовні. 1, 2, 3, 4. Добре. З ножки ще ширше і рухаємо тазом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. По колу. 1, 2, 3. На рівних ногах. 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Тепер трішечки забираємо ніжки і згинаємо їх. І так же само таз. 1, 2, 3, 4. Інша сторона. 1, 2, 3, 4. Добре. Тут розставляємо ніжки широко, спускаємося на ось таке пліє. І ось це наша улюблена скруточка на 1, 2, 3, 4. І збираємо ніжки. Зараз відводимо ніжку в сторону, пах теж на 4 рахуночки. 1, тазостегновий суглоб, точніше. 2, пропрацюємо. 3, 4. Тут бажано бути біля опори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4. І помахати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі. Ніжки, ширина плеч. Зажати ноги, зажати попу, зафіксувати все. І робимо такі оберти, тільки верхньою частиною корпусу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, помахати, встряхнути ручками, походити по килимку.
Перевести дихання. Зараз рука в опору. Якщо важко, пальці пам'ятаємо. Розтяжка грудної клітини на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут ми нашу долоню перевертаємо і завертаємо наше плече на себе. Розтяжка плеча зі згинанням ліктя. Ми так згинаємо лікоть, піднімаємося. Оп. І відчуваємо розтяжку тут. 2, 3, 4, 5. І на 3 рахуночки я так провалюся. Ви теж можете так спробувати на рівні руки відчути ще більше розтягнення. Обережно виходимо з цієї позиції на іншу сторону. Рука або пальці в стіну і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Перевертаємо долоню. І 1, 2, 3, 4, 5. І на 3 рахуночки так провалитися. 1. Таз тут підгинаємо. Ой, як добре. Дуже приємне розтягнення відбувається у нас отут. Супер. Во. Помахати ручками, стряхнути, зробити наш розривний рух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Розтягнути ручку на себе. 1, 2, 3, 4. І за себе. 1, 2, 3, 4. Зробити замочок. Оп.
Чотири. Інша ручка. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Замочок. Один, два, три, чотири. А зараз ми розтягнемо трішечки наші ніжки, наші пальчики. Що ми робимо? Пальці підгортаємо під себе, ніжку виставляємо вперед і намагаємося вирівняти. Якщо не виходить, просто намагаємося, давимо пальці в те направлення. Наша задача взагалі в ідеалі вирівняти так і відчути розтягнення пальців. Якщо не виходить, просто ставимо так і пробуємо вирівняти. Один, два, три, чотири. Цю вправу можна робити як і динамічно, так і статично. Тому кому як зручніше, на іншу ніжку. Один, два. Я люблю взагалі більш статично робити цю вправу, але це може бути важко, тому для новачків динаміка саме то. Чотири. Добре. Ми піднімаємо ніжку і загортаємо її так за себе. Тут згинаємо. І наша задача знову ж таки вирівняти ногу, п'ятку завалити в протилежну сторону і розтягнути ось цю частину. Тобто виглядає, як наче ми ламаємо ногу. Це більш така статична вправа, але ми розтягуємо нашу стопу зверху і берцову частину, берцовий м'яз. Оп. Зараз покажу на іншу сторону ззаду, як це виглядає. Ми ось так піднімаємо ніжку, завертаємо її, присідаємо і піднімаємося. П'ятка намагається піти в пол. На 4, 3, ох, як добре, 2, 1. Добре. І спускаємося на наш килимок. Зараз будуть наші улюблені випади. Права нога вперед. Тут 90, тут більше, ніж 90. Відкрита стопа. Наша задача подати таз вперед, але не отак, а не зрушуючись цього. Тобто ось так. Наша задача розтягнути ось цю частину. Ми подаємо таз вперед, зажимаємо його, а корпусом скруглюємося. І отак якби Намагаємося його дати вперед, але тут так же ж само стримуємо. Ми вже робимо вправу, ви намагаєтеся знайти ті відчуття, про які я вам розказую. Ось тут розтягнення, отут, вибачте, корпус скручений, нога розкрита. І ми якби намагаємося тазом вперед. Давайте на рахунок 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер вирівнюємося, вирівнюємо корпус, вирівнюємо нашу праву передню ногу і робимо ось таку динамічну вправу. Наша задача вирівняти коліно і нахилити корпус вперед рівно, якомога нижче. Задача не нахилитися горбатою спиною, задача нахилитися рівно. Дивіться, що ми робимо. Оп. І вийшли. І 1, 2. Задня поверхня ноги дуже добре розтягується. 3, 4. Намагаємося не згинати спину. І на 4 рахунки статична така позиція. 1, 2, 3, 4. Добре. Виходимо. Тепер знову передню ногу згинаємо і йдемо вперед. Тепер вже просто подаємо корпус вперед, піднімаючи руку в діагональ. Тобто ось ту діагональ. Назад і в діагональ. 1, 2. Ми так дотягуємо передню частину стегна. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добре. Наші ручки до підлоги. Лізард поза із йоги. Дивіться, ми фіксуємося на цій позиції на 8 рахунків. Якщо є можливість, є бажання вибачте, почеленджувати, <laughs> перевірити себе, то спускаємося на лікті. Якщо на лікті ні, повертаємося на руки і стоїмо на 8 рахуночків. Зараз починаю вже <laughs> лічити. 8, 7, 6. І отак рухаємося зі сторони в сторону, Досліджуємо відчуття в нашому тілі, чи можемо ми, чи ні, що там хрустить, що там болить. 8. Добре. Оп. Оп. Піднімаємося на ручки. І ліву руку залишаємо на підлозі, а праву піднімаємо догори. І назад. Праву догори і витягуємося. І назад. І знову праву догори. І назад. Піднімаємося. І кладемо нашу ніжку на бокове розтягнення. Дивіться, що в цій вправі. Ось так легше, ось так важче. Візьму такий середній рівень. Задача оце стегно протилежне покласти до підлоги. Тобто ми отак згортаємося, намагаємося покласти стегно до підлоги. Розтягнення в боковій частині передньої ноги. Ось тут, якщо важко, держимося ось так на ручках. Якщо можете, на лікті. На 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, виходимо. Виходимо з цієї позиції. Сідаємо ось так і просто так рухаємо нашими ніжками з сторони в сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І всю цю комбінацію повторюємо на іншу ніжку. Починаємо ми з випаду 90, тут більше, ніж 90, і стопа розгорнута. Дивіться, таз, корпус зігнутий і погнали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Протилежна сторона. 1. Динаміка на 4. 2, 3, 4. Статика на 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Розкриваємося в протилежну сторону. Рука в діагональ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. На ручки лізард поза. 8 рахунків або на руках, або на ліктях, який в залежності від вашого рівня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, піднімаємося на ручки. Тепер права рука у нас залишається на підлозі, ліва догори. 1, 2, 3. Буквально на 3 рахуночки. Піднімаємося і завертаємо нашу ніжку на бокове розтягнення. Вибираєте ваш рівень і задача стегно до підлоги, до п'ятки. Також так само або лікті, або руки, в залежності від вашого рівня. 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Піднімаємося. І знову таки перевести дихання. Рухаємо нашими колінками. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Тепер стаємо на коліна, ноги розводимо ширше і намагаємося, руки нас страхують, нашим тазом спуститися сюди вниз. Якщо це далі не пускає, піддержуємо себе руками і намагаємося, наша задача взагалі повністю попу посадити донизу. Це така перевірочна позиція, якщо вдалося, то супер. Якщо дуже легко, то ускладнюємо, відкриваємо наші стопи. В цій позиції просто так перевірити себе, як у нас виходить спускатися. І написати мені в коментарі, чи вийшла ця позиція. Якщо що, то я її ускладню і буде взагалі кайф. Добре, збираємо ніжки, піднімаємося, сідаємо на наші п'яточки і оберти голови. 2, 3, 4, 5, 6. Нахили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер спробуємо зробити такий рух.
Шиї вперед. Тобто плечі ми стримуємо, а шиї якби рухаємося допереду. І назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І такий самий рух спробуємо зробити по сторонам. Один, два, плечі стримуємо, можна руки назад забрати. Три, чотири, п'ять, шість. Рух відбувається мінімальний, тобто це міні, там, 3 мм, 3 см, але ви дуже добре відчуваєте всередині своєї шиї цю роботу. Добре, і остання вправа для цього. Згинаємо шию. Окей, грудна клітина вперед, рівно, і підбородок до грудної клітини. Давимо на потилицю. Один. Розтяжка задньої частини шиї. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Тут так прогнутися. Оп, супер. А з цієї позиції ми виходимо на нашу кішечку, але кішечка у нас буде динамічна. Ось так все це буде відбуватися. Тут вдих, тут видих. Підборіддя до грудей, погляд вперед. Тобто в цій позиції ще дуже важливо, щоб ваша голова теж відповідно рухалася. Тут ви її згортаєте, тут вперед. Оп. Дуже добре. Оп. Оп. Якщо чесно, кішечка така приємна вправа, що її неможливо зупинитися робити. Ви виконуєте, поки я виконую, разом зі мною. Добре. Тепер переходимо на бабуську. Оп, розтягуємо наш поперек. Два, три, чотири. Тепер пальчиками йдемо вперед. Попою намагаємося до п'яток.
Один, два, три, чотири. І тепер уже нарешті ми спускаємося в baby sit позицію, витягуємо наші ручки, витягуємо наш поперек, голову не піднімаємо, голову покласти на мат. Не піднімайте так, як я, я піднімаю, щоб говорити і рахувати. І тепер лівою рукою переходимо до правої, розтягуємо бокову частину і дихаємо глибоко на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Повертаємо ручку на місце і правою йдемо до лівої так само. 1, 2, 3, 4. Добре. Піднімаємося. Все у нас супер класно вийшло. Знову сідаємо на п'яточки. Підправити. Витяжка в одну сторону. Витяжка в іншу. Повтор. Ручки за себе. Ручки перед собою. Енергію до себе. І йдемо жити це життя або виконувати наступні вправи, які у вас заплановані. Силові, кардіо, будь-що підійде після цієї розминки. Дякую вам, що були сьогодні зі мною.